Прийшов бродяга їсти. ССОшник це наш. А те он сидить. Іди, маняня, киць. Думає, такого я не їм, я корм пою. Зайду в хату і поїм корму доброго. Худі, як глисти, що одне, що друге. Ну, питається, чого, ладно, цей приходить рідко їсти, а той же від коритка <laughs> не відходить. Ой. Котунь, покажи вавки свої. Щока зажила вже. Де ти бродиш, Масік ти наш? Іди. Ще один глистик. Марсик, чого хоч ти худий такий? Ксь-ксь-ксь. Іди, іди. Щось ти його боїшся. Оце як прийде, ти його ходи обнюхує з усіх боків. Худорбуся. Уже попер. Щось грамку поїв. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Миленький. Що, поїв? Ні, не бреши, кіт. Ти поїв.